Студії усім вітання. Поруч зі мною Руслан Володимирович. Його сьогодні команда перемогла, і тому поспілкуємось зараз з ним. Руслан Володимирович, ваш останній поєдинок проти «Динамо» – це був поразка нуль сім і як наслідок звільнення. Чи можна сказати, що сьогодні ви взяли особистий реванш для себе?
Ні, мій останній поєдинок був один один.
Ага, перепрошую.
Так що...
Добре. З першої гри, з перших хвилин сьогодні ваша команда взяла гру під свій контроль, більше атакувала, грала таким першим номером. За рахунок чого це вдалося?
Ну, ми налаштовувалися, ми казали, що ми хотіли так грати. Завдяки е, тренувальному процесу, налаштуванню і виконанню футболістами ну, установки. Але зрозуміло, тут дві команди, вони суперники, хто як дозволяє, не завжди план втілюється. Тут е, план втілився, ми хотіли грати агресивно з перших хвилин, ми це планували, так що так воно було в наших планах.
Після попередньої паузи на матчі збірних ви сказали, що влаштуєте своїй команді, так би мовити, збори. Розкажіть, як цього разу проходила міжнародна пауза для вашої команди?
Ну, цього разу я тоді влаштував збори, а зараз на, я ніколи в житті не давав чотири вихідних, дав чотири вихідних і більш спокійно, тому що вже кінець чемпіонату. Ну, це тенденція, що команда «Колос» наприкінці сезону завжди гарно виглядає. Це було і в ті часи, і, і зараз. Фу, ми переконливо виглядаємо фізично.
Сьогодні повернулися після дискваліфікації, але знову отримали жовту картку. Там якась сутичка з Дубінчаком. Розкажіть, про що говорили тоді з ним?
Ну, ми висловили, я висловив своє невподобання. Це футбольні моменти, це емоції, так що я не буду розказувати там претензії із-за чого. Ну, ми потім поспілкувалися один на один, так що все добре.
Ваш голкіпер Пахолюк ще у першому таймі отримав розсічення, навіть попри це залишився в полі, рятував свою команду, один з героїв поєдинку. Як вам його гра?
Він, тут, тут не розсічення, то комар вкусив, напевно, яке це розсічення? Там, я не розумію цих травм, там все нормально. А то, що Ваня <laughs> гарний воротар, молодець. У нього трошки було більше роботи сьогодні, ніж в тих іграх, так що він проявив себе. Тим паче після збірної, де він приїхав трошки пригнічений після помилки, і ми його підтримали, тому що все-таки кажемо: Вань, давай, прояви себе після критики якоїсь. Він молодець, справився психологічно дуже. Це важливо для воротарів справитися психологічно.
Святкування у роздягальні, заходив вже і президент в роздягальню. Що сказав, які емоції?
Нічого, президент е- приїхав з дружиною. Дружина, напевно, перша приїхала.
За часів війни, так що більше <laughs> ми подарували перемогу для неї, тому що вона перше на стадіоні після початку війни, кажеться. Ну, і мені так кажеться, бо я не був там, я був в Казахстані. Але вона і, я думаю, ми подарували їй гарні емоції.
Що сказав президент уже в роздягальні, як привітав?
Ну, поздравити все, що президент, у нас є свої домовленості, не, не чекайте там, що там якісь суперпривітання.
А сьогодні вперше збільшили квоту на цей поєдинок, вдвічі більше людей було, ніж зазвичай. Як вам підтримка?
Ну, гарно грати при такій підтримці, при таких вболівальниках, атмосфері. Це, ну, всі люблять такого. І я думаю, навіть «Динамо» сподобалось, коли, ну, тоді відчувається якийсь драйв, якісь емоції. Так що це футбол, от, от за цього хочеться переживати ці моменти, там вдалі, невдалі, емоційні, вони по-різному бувають.
Вітаю з перемогою. Сьогодні обіграли чинного чемпіона київське «Динамо». Які емоції?
Uh, first of all, uh, congratulations. We won uh, Dynamo today. And uh, what is your emotions right now?
Yes, uh, it's a big emotion because uh, we beat uh, Dynamo. We know Dynamo is champion, and
Ну, це дійсно сильна емоція, тому що ми виграли чемпіона країни.
and for us, for team, this is uh, the big step. So,
І для нашої команди це великий, великий крок у майбутнє.
so I want uh, from uh, me, my team, and everybody to keep this uh, courage to con- continue.
І єдине, що я хочу, це те, щоб ми продовжили в тому ж дусі.
В першому таймі повністю переграли суперника. За рахунок чого це сталося?
Uh, in the first half, uh, we were better than Dynamo. And uh, why it happened? What bring this uh, good game in the first half?
Uh, yeah, in the first half we play good. Uh, we play more with the ball.
Ну, ми дійсно грали добре в першому таймі, ми більше були на м'ячі.
Uh, It was good from team because then team wanted to uh, go in field and to show uh, himself.
Е, Тому що ми хотіли вийти на поле і показати, хто ми є.
And the coach and coach staff and everybody say us to just to play, to not uh, fear for from anything.
І тренер, і тренерський штаб е, говорили нам весь тиждень, е, що ми, е, ми маємо виходити, виходити на поле, не боятись і просто грати в свій футбол.
So this is the, the good thing, I think.
І так і вийшло.
Ти тільки-но повернувся з лав збірної, разом з Косово вийшов до плей-офф.
You just came from national team.
З якими емоціями повернувся в клуб?
And uh, probably it was uh, good emotions for you because uh, you reached this uh, playoff stage.
Yes, uh, was uh, this week was uh, very good for me, uh, personally.
Так, цей тиждень е, дійсно був дуже добрий для мене.
Uh, I came from a national team who, who go in playoffs, so we do it a good game there.
І ми дійсно зіграли хороші ігри, тому і вийшли в плей-офф.
And, uh, and from this to come here and to play against Dynamo and to win against Dynamo was, was uh, better also.
І потім е, ця серія продовжилась. Е, Я приїхав після збірної, і ми виграли «Динамо».
Е, Косово ще ніколи не виступало на от таких мундіалях. Розкажи взагалі, наскільки для тебе ця подія така може бути знаковою?
Uh, Kosovo never participated in this uh, big European or world tournaments, so probably it's like a big thing for you, for you, for your nation.
Yeah, from uh, until here we do history uh, from playoff for first time. So we, we
Ми дійсно робимо, робимо історію зараз, е, ці плей-офф матчі.
yes, so there we are uh, very uh, how to say to uh, keep uh, together like a team, and we hope so we can do one big thing to go in.
І дійсно зараз у збірній ми відчуваємо себе як одне єдине ціле, і ми сподіваємося, що у нас все вийде.
To
Е, Ти двічі обігрував збірну Швеції у кваліфікації до чемпіонату світу. Е, Тепер Україна буде грати в плей-офф саме проти шведів. От е, які поради дасиш українцям, щоб здобути успіх е, в цьому протистоянні?
І you beat uh, uh, Sweden two times, and now Ukraine will face uh, Sweden. Any advice for uh, Ukraine to, to beat them?
<laughs> yeah, uh, we play. Uh, they are a very good uh, team, uh, but uh, we play like a team, and uh, <laughs> every
Дійсно, це дуже хороша команда. Але ми виграли заради, через, ми виграли через командну роботу.
we play for each other and we fight for each other until the end.
Ми грали і билися один за одного до самого кінця.
So if every team and Ukraine do this, for sure the success will come.
І якщо будь-яка команда, і в частності Україна, буде так робити, то успіх прийде.
Юрію, вітаю з перемогою. Ви забиваєте вже третій матч поспіль. Можна сказати, що десь вийшли на таку пікову форму для себе, як вважаєте?
Добрий вечір, дякую. Можу сказати, що у нас просто був період невеликий в команді, ми трішки загальмували, і найважливіше те, що ми змогли повернутися назад, змогли повернути впевненість, і сьогоднішня гра цьому це підтверджує.
Оцініть от передачу Козіка на вас під час першого взяття воріт. Подякували потім йому за таку, за такий шедевр.
Так, звичайно, ми таке напрацьовували, він знає, що я можу бути в цій зоні, можу відкритись, тому, ну, одним словом, ми це напрацьовували, і це була не випадковість.
Е, Сьогодні тренер повернувся після дискваліфікації, був дуже емоційний, дуже активний, як дванадцятий гравець. Е, Чи відчували ви також і допомогу на полі?
Так, звичайно, Володимирович додає драйву, додає емоцій, тому ми вийшли сьогодні в такому настрої, настрої зіграти добре і не розчарувати наших вболівальників.
Е, Трохи завчасно, мабуть, покинули сьогодні поле, трималися за задню. Що там сталося, наскільки можливо серйозно бути?
Це несерйозно, трішки відчув, тому що поле м'яке було, трішки відчув і вирішив сильно не ну, не, не ризикувати, і тому попросив заміну.
Е, Сьогодні збільшили, збільшили квоту вболівальників, було три тисячі лю- людей. Як вам підтримка взагалі?
Е, Дуже, дуже дякую за підтримку. Сьогодні був справ-, справді свято футболу, е, був повний стадіон, і це нам додавало тільки сили йти вперед, і за що їм дуже сильно дякую.
Вже після цієї перемоги, як вважаєте, можна сказати, що Колос остаточно вийшов з тієї кризи е, без, без перемог?
Можу тільки сказати те, що е, кожна гра і за кожну гру наступну дають три очки, тому ми вже забули про цю і готуємося до наступної. Наступна, е, як не помиляюсь, у нас в п'ятницю, тому ми вже готуємося до гри в п'ятницю.